Доброго дня, шановні колеги, аграрії, вітаємо вас на каналі Agro Men. З вами експертний консультант каналу Богдан. Знаходимось на полі компанії Лідеа. Стоїмо біля гібриду Белла. Це класичний гібрид компанії Лідеа. Гібрид вже перевірений. Можу сказати одне, що в кожному господарстві цей гібрид позиціонується як автомат Калашника, безвідказний. Завжди фермер з врожаєм. Даний гібрид є ранньостиглим. Період вегетації в даного гібриду сто чотири дні. Тобто, якщо ви плануєте посіяти після соняшника зернову групу, це чи ріпак, це просто ваш вибір. Даний гібрид олійний, олійність даного гібрида сягає від сорока восьми до п'ятдесяти одного відсотка. Бачимо, що гібрид дуже добре виповнений, насіння повністю заповнена шляпка. Дякую за увагу. У нас також є YouTube канал, Facebook, Viber. Підписуйтесь, нажимайте колокольчик, ставте лайки. До нових зустрічей.